Вітаю вас, дітки! Пропоную вам пограти в гру «На що схоже?». Роздивіться уважно предмети та назвіть ті, які схожі на задану геометричну фігуру. Розгляньте картинку та знайдіть предмети, схожі на коло. Перевіряємо себе. Колесо, тарілка, пончик. Які предмети схожі на квадрат? Правильно, вікно, подушка, печиво. Молодці. Назви предмети, схожі на трикутник. Вірно, дорожній знак, шматок піци, ялинка, скибочка кавуна. Розгляньте уважно та скажіть, які предмети схожі на прямокутник. Вірно, дзеркало, картина, двері. Знайдіть предмети, схожі на овал. Вірно, яйце, дзеркало, диня. Молодці, діти! Ви справилися добре з завданнями. До побачення!